І так, всім привіт! З вами Ілля Драгніл. І сьогодні я хочу вам дуже-дуже подякувати за те, що ви для мене зробили. Дивіться, у мене були проблеми з мікрофоном. Я це не замічав, у мене чогось в ноутбуці показувало, що все норм. Блін, заходжу в YouTube, а там все говно, блін. Вибачайте. Також, як ви бачите, у мене нова заставка тут. Давайте перейдемо сюди. Вибачте, просто дивився одного ютубера. Завдяки вам я отримав 24 користувачі. Я дякую таким, як Сергій Корень, Лев Єгоров, Джека Мікс, Ілля Драгніл, це хтось там підписався, і тут ще й хтось був так підписувався, взагалі нагло. Зіменшик 64, йололололо. Багула Ілля. Вибачте, це я. Случайно був колись підписався. Віталій Луцик. Стім 87 Джа. Підписуйтесь на нього теж. І на Сергія Кореня. Пеппа П. Непонятно, хто це. Це для мене Макс Ковтонюк. Ми з ним грали. Дякую. Ці двоє теж мої підписувачі, вони мої друзі, але вони стерли один одного нікнейм, просто і міняють. Яна Брикса, це моя компаньонка, з якою я її грав. Блін, вообще поділка. Артем Селічук теж дякую. І Baker Games Channel. Остальні чомусь не висвічуються, як будто вони пропали, але пише в мене 24 підписчика. Також дякую за ваші 617 переглядів, які мені подарували 10 доларів. Я не розумію чому, але я вже став партнером Google Plus і в мене є 10 доларів. Незрозуміло, всі говорили, має бути 100 підписчиків, і там не менее 500 просмотрів, але це якось незрозуміло. В цьому відео я просто хотів вам донести таку інформацію, як дякую вам дуже-дуже сильно. Я вам дуже сильно дякую за те, що ви для мене зробили. Ну, також я рекомендую вам підписуватися на Містер Фріз. Це один із найкрутіших і моїх він мій самий-самий улюблений ютубер, і ми з ним дечому схожі. По-перше, у нас двоє скіни магів. По-третє, Ну, взагалі, я з ним знайомий сам. Я йому писав комент, як він мені до мене говорив, подивився мій канал, сказав, все норм. Містер Амфіні теж дуже цікавий канал, але він просто неперевершений строитель. Він таке може построїти, я вам говорю. Зараз даже може. Даже таке строїться все просто капець. Нао Кабаель, якщо ви знаєте мультик Gravity Falls, то вам саме на цей канал. Він дуже цікавий і прикольний. Давайте Аїр В'ячеславо О. Один із моїх теж найулюбленіших каналів. Прохождення от Глеба. Він на другому місці, але дуже цікавий і крутий. Сергій Корень — це мій друг. Що він зробив? Він удалив всі свої відео, баран. І я хоч думаю вже на цьому закінчувати. Всім спасибо за просмотр, всім удачі і всім пока. З вами був Ілля Драгніл. Подяка.